Другий рік поспіль медики відзначають професійне свято наприкінці липня. Напередодні вони приймали вітання від міської та районної влади.
Я хочу вам побажати невичерпної енергії, щоб ваші сім'ї завжди була у ваших сім'ях для вас підтримка. Ну і, звичайно, що найскорішої нашої перемоги, щоб ми могли жити під мирним небом нашої рідної, незалежної України. Зі святом вас!
Від міського голови теж передаю вітання вам, медичні наші працівники. Ви на рівні наших захисників. З першого дня війни ви приймаєте на себе теж велику відповідальність. Хочу вам подякувати за це, за те, що ви 24/7 допомагаєте, рятуєте, лікуєте, вкладаєте свою душу. Тому я вас вітаю зі святом медичного працівника. Зичу вам здоров'я найголовніше, щоб у вас була велика підтримка ваших колег, щоб ви знали, що вас цінують, люблять і теж поважають. Найголовніше – це здоров'я. І ми дякуємо за це вам.
Усім причетним до свята, а це не лише лікарі, а й інші працівники медичних закладів, побажали міцного здоров'я та подякували за їхню важку і безцінну працю.
Здоров'я, наснаги, успіхів в вашій благородній праці і разом до перемоги.
Медики отримали почесні грамоти різних рівнів.
Почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Гречаниченко Андрій Володимирович за сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, відповідальність у роботі, високий професіоналізм, відданість своїй справі та з нагоди Дня медичного працівника. Вітаємо!
Вітаю і дякуємо за вашу роботу.
Праця, звісно, що нелегка, але приносить задоволення, якщо працюєш з любов'ю до дитини. Колегам наснаги, здоров'я, миру і любові до своєї професії. Це основне.
День медика – це можливість висловити подяку і повагу за їхню важку працю, витривалість, терпіння і доброту.
Почесною грамотою міського голови нагороджується лікар-стоматолог Роман Мотовило. Дякуємо вам за роботу і вітаємо.
Я в професії з 2001 року. Я спочатку була лікарем-неонатологом, залишаюсь ним по цей день, але у 2008 році я пішла на основну свою роботу в медичний коледж, займаюся викладацькою діяльністю. Мабуть, покликання. У мене в родині не було нікого медиків, я перша. Натхнення, терпіння і, звичайно, що матеріально винагороди достойної для нашої професії. Обов'язково.
До коледжу працювала лікарем-терапевтом. І в Шосткинській лікарні так само працювала. Що я можу сказати? Так само побажати мирного неба, здоров'я і успіхів.
Щоб наші студенти були достойні, щоб була гарна заміна, щоб підростало здорове, молоде, впевнене в завтрашньому дні покоління.
Приймали також вітання з професійним святом працівники Шосткінського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Також хочеться від міського голови відзначити почесною грамотою Наталія Хроменко.
Це в нас завідувачка санітарного відділу.
Ми вас вітаємо. Дякуємо. Дякуємо вам.
Мені дуже подобається, що наш колектив, я вважаю, креативний на сьогодні. Ви всі бажаєте бути вище, іти кудись вперед. У вас є вогник в очах, і оце головне. Тобто ви будете досягати тих цілей, які нам ставить держава. А головна наша ціль яка? Забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення тієї території, якою ми з вами опікуємось. Тому всім нам наснаги, всім нам здоров'я. Головне, щоб в ваших сім'ях панував добробут, щастя, щоб всі ваші рідні були здорові, а ви за них були спокійними.
Ми допомагаємо людям, до нас люди звертаються, там, надаємо якусь консультацію, розповідаємо. Ну, я більше працюю так, якби по дослідженню води, відбираємо воду, там, населення, ну, до нас звертаються люди. Побажати хочу миру всім, здоров'я, здоров'я сім'ям, щоб благополуччя в родинах було, ну, і перемоги всім.
Професія медика завжди була, є і буде однією з найблагородніших. Щодня наші лікарі, медичні сестри, фельдшери, працівники швидкої допомоги та всі, хто пов'язаний із медичною сферою, рятують людські життя, роблять усе можливе, аби здолати хвороби та зберегти здоров'я.
Це надзвичайно важливо, не дивлячись на скрутні наші часи, ви віддаєте себе роботі, тому велика пошана вам, дяка, ще раз зі святом.